Доброго дня, дорогі мої друзі! Я сьогодні продовжую таку рубрику «Секретики б'юті» і хочу вам відповісти на часте запитання, чи треба підбирати тональний крем по типу шкіри. Відповідаю, можна, але не завжди. Треба підбирати по типу шкіри денний або нічний крем, або систему догляду за обличчям. Декоративна косметика – це тональний, тому він накладається завжди на денний крем і не взаємодіє з клітинами епідермісу. Тому ви з клітинами взаємодіє ваш денний крем. В мене тут Novage для чутливої шкіри, а тон ми підбираємо по кольору, які можна бонуси отримати з тональним. Наприклад, ця тональна основа з пребіотичною додатковою цінністю живить наш епідерміс, а також захищає імунітет шкіри від холодного повітря, від перепаду температур. І ще він має такий перламутровий ніжний ефект сіяння. Ви зараз його побачите. Але, як я казала, спочатку денний крем. Я вже сьогодні ввечері я знімаю це відео, але ми на, на день наносимо тональний, і я зараз наношу денний крем, щоб вам показати, як це працює. Нанесли, дали трошечки йому пропитатися і наношу тональний крем. І мені дуже хочеться, щоб ви от при такому освітленні побачили цей ефект сіяння. Мені здається, що його дуже гарно видно. Це для того, щоб додати сухій шкірі, яка втратила е, такі, знаєте, за рахунок холодного повітря свої властивості такої живої шкіри, да? Ну, такої сіяючої. І ви получаєте таку гарну шкіру з ефектом сіяння. В цій основі два засоба. База під макіяж, яка дає перламутр, да, такий підсвічує, і тон. Це перша тональна основа, яка може зробити вашу кожу сяючою, молодою і рівною по кольору. Якщо ви хочете більше сіяння, а також контурінгу, то я вам пропоную отак, отаку палетку, яка допомагає ще додати такого Бачите, перламутра. Ви прячете свої морщинки, і кожа, коли ви будете повертати голову, вона буде привлекати увагу чоловіків. Також от я на одну сторону нанесла, а на другу ні. Мені дуже подобається тут колір румян, і я можу зробити собі більш контрастний і чіткий рум'янець. Мені подобається, що тут у вас є три помощниці такі в одній палетці, і ви можете змінити, заховати трошки погріхи контуру, ви можете додатково додати румян і ви можете додати блиску. Це дуже цікавий, такий декоративний, компактний варіант. Палеточка декоративна. І ще хочу вам показати, зараз дуже багато хто сумує, тому що нема на складі п'ять в одному. Я купила за дев'яносто дев'ять гривень гарну туш ефект нарощених рісниць. Дивіться, відкриваю, новенька. І для тих, хто дуже хоче таку кісточку, я з старої туші беру кісточку і міняю, і в мене, виходить, є туш, але з моєю улюбленою кісточкою. Тільки перед, перед тим, як вставляти в нову туш кісточку, обов'язково її помийте, щоб не переносити бактерії з старої туші в нову. І я ще хотіла сказати, що зараз на знижці контури для губ, і для тих, кому не вистачає помад зараз, я рекомендую змінювати, якщо у вас є помада, чи блиск, чи отакий в мене є ухажуючий, ухажуючий бальзам, то я навіть просто на цей бальзам роблю різні контури і получаю різні кольори губ. От можна собі зробити мейкап різними кольорами.